Сьогодні ви дізнаєтесь, як працювати в HTML із медіа, тобто з відео та аудіо. Я заздалегідь підготував HTML розмітку, яка допоможе нам в цьому. Давайте відразу відкриємо браузер для того, щоб візуально побачити, що в нас тут відбувається. Як бачите, в нас тут є дублікати відео, перше і друге. Згодом ми по HTML розберемося, чому це так і які між ними відмінності. Також у нас є аудіо і відео, яке вставлене сюди за допомогою особливого тега iframe. Давайте відкриємо розмітку і подивимося, що в нас тут є. У нас є новий тег відео. Цей тег використовується для того, щоб відображати відео на вашій веб-сторінці. У нас є особливий тег SRC атрибут. Цей тег використовується для того, щоб вказати шлях, де знаходиться на це відео. Як ви бачите, я вже заздалегідь підзавантажив їх сюди в цю папку. У нас є відео sample MP4 і аудіо sample MP3. Наступний атрибут — це атрибут controls. Він додає керування для користувача. Тобто користувач може зупиняти відео, продовжувати, він може вимикати звук, вмикати, використовувати, наприклад, повзунок гучності і також явно встановлювати ширину цього відео. Як ви бачите, в нас це ясно зрозуміло на цьому відео. У нас є play, у нас є довжина цього відео, у нас є mute на цьому відео, або знову повертаємо в стан, коли ми можемо чути звук. Також у нас є повзунок гучності, є full screen, відкриття на повний екран, є playback speed, тобто швидкість відтворення нашого відео, і є picture in picture. Тобто, якщо, наприклад, я відкрию окрему табу, ви все ж зможете дивитися це відео ось тут, наприклад. Я нажимаю, і, в принципі, воно працює. Давайте повернемось в нашу HTML розмітку і подивимося далі. Яка ж відмінність того відео з цим? Як ви бачите, в нас тут так само ми маємо SRC атрибут, який завантажує відео з необхідного шляху. У нас є controls, але в нас тут є ще три додаткових атрибута: Autoplay, Muted і Loop. Що вони значать? Autoplay відповідальний за те, щоб запускати відео, коли наша сторінка стає видимою. Muted відповідає за те, щоб за замовчуванням наше відео не відтворювало звук. І loop відповідальний за те, щоб наше відео циклічно повторювалось. Наприклад, якщо зараз я оновлю сторінку, ви це наочно побачите. Відео запустилося, autoplay відбувся, у нас є muted, і зараз по закінченню відео воно піде знову циклічно повторюватись. Добре, підемо далі. Наступний тег, з яким ми працюємо, це тег аудіо. Він також дуже схожий на те, як працює відео, але, в принципі, він відрізняється тим, як це використовується. Як ви бачите, в нас є тег SRC, він має в нас шлях, де знаходиться наш sound. Також ми маємо атрибут controls. Він, в принципі, такий самий схожий, як ми маємо це в відео. Якщо ви подивитесь, у нас є play, у нас є, в принципі, доріжка, яку ми можемо використовувати, у нас є довжина відео, скільки воно відтворюється. Також у нас є повзунок гучності, ми можемо вмикати гучність, можемо вимикати. Також у нас є лише playback speed, тобто швидкість відтворення нашого аудіо.
Давайте перейдемо на наступний тег, який ми ще не використовували, це тег iframe. Тег iframe допомагає нам використовувати відео з інших сервісів. Для прикладу, я вам покажу, як це працює на YouTube. Якщо ви хочете додати до своєї сторінки відео, наприклад, з YouTube, вам потрібно зробити наступне. Ви можете відкрити будь-яке відео, я використовую відео зі свого каналу. Зараз я тут почищу URL, щоб воно спочатку в нас було. І мені необхідно натиснути на кнопку Share. І тут у нас є кнопка ще одна Embed. Я беру і копіюю ось цю частину. І тепер це відео з'явиться на моїй сторінці. Якщо ви подивитеся, коли я відкрию, оновлю сторінку, то цей iframe зараз вже може бути використаний на моїй HTML сторінці. І, в принципі, він має теж тут атрибути width і height для зазначення висоти і ширини нашого відео. Посилання на відео, яке ми вставляємо сюди. Має title, має frame border. Я можу поставити frame border, наприклад, 20, і ви це побачите. У нас є border, як бачите, з'явився. Якщо я приберу його, то ви його не побачите. Далі. У нас є атрибут allow, який допомагає нам визначити, що дозволено на цьому відео. У нас є Referer Policy і є також у нас дозвіл на те, щоб відображати це відео на повний екран. Якщо я приберу, наприклад, його зараз, то ви побачите, що я його не можу відображати на повний екран.
Привіт, народ!
Як бачите, тут зараз кнопка Disabled. Full screen is unavailable. Якщо я її поверну, то ви побачите, що після оновлення ця кнопка стане знову активною.
Привіт, народ! Вітаю вас на своєму курсі Основи.
Так, в принципі, підсумовуючи, ми побачили, що в нас є тег відео та аудіо з різними атрибутами, які допомагають нам взаємодіяти з відео. І також ми можемо використовувати тег iframe для взаємодії зі сторонніми сервісами. В даному випадку я показав вам, як це працює з YouTube. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, залишайте коментарі, покритикуйте мене, якщо вам щось не подобається. Я завжди відкритий до ваших ідей. Буду радий чути щось від вас нове. Гарного вам дня, до побачення.